Догралися! двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року рішенням виконкому міськради Дніпра комунальні служби демонтували скандально відоме кафе «Home Park». Нагадаємо, воно розташоване на території Центрального парку імені Тараса Шевченка та не мало жодного документа, який дає право на його встановлення. Спочатку на горизвісну корчму склали припис, аби вони усунули порушення. Втім, там з виконанням не квапились. І двадцять п'ятого квітня виконком міськради прийняв рішення про демонтаж. Натомість власники хоум-парку пішли до суду і таким чином створили процесуальні перешкоди. Домогтися справедливості змогли тільки в апеляційних судах.
Инстанциями соответствующих э, судов скасованы были ухвалы про запрет проведения каких-либо действий. На сегодняшний момент решение исполкома про демонтаж тимчасовых споруд хоум-парка является законным, обоснованным и проводится на основании соответствующих документов. Незаконное размещение тимчасовых споруд на территории города Днепра является основанием для э, примусового демонтажа на основании решения Днепровской міської ради.